Скільки кілограм дує ДніпроМовська дуйка? А то питали в коментах, я зразу не міг поняти, про що це питають. Бачив я відос. Так. Можете считати це плагіатом, не, можете не считати, як хочете. Так. 25 сантиметрів буду від весів тримати. Так. А ну де тут світляк? Вроді би це світляк. Попробую дути. Так. Хто знає, той знає, хто й не знає, про що, той зараз зрозуміє. Так. Врубаємо. Як би це мені так зняти? Ой. Так, рулетіс я причепив. Так, зараз постараюся нічого не побити і щоб жінка тирки не дала. Так. Починаємо. Чекай, бо мені одною рукою неудобно, що трендець. Де тут? Так, це перший режим. Перший режим 300 грам. Другий режим 600 грам. Третій режим 900 грам. Четвертий режим. Кіло 290. Зараз буду включати турбо. Ой. Так. Нажимаю турбо, показую. Ой, йо, чекай. Коротше, я думаю, суть ви поняли. На турборежимі 2. Тут знаєте, в чому лажа? Воно що паршиво. На рулетці магнітик. Оце, я думаю, що так можна щитерити цим магнітиком. Якщо, наприклад, дивіться, як можна щитерити. Ні, я не кажу, що хтось читерив, хтось там щось обманював. Ну як можна щитерити? Якщо одну рулетку брати з магнітиком, магнітик притягує веса, і бачили, тут на початку, там, де я дув на турбо, зразу було щось кіло півтора, я не міг поняти чого. Ця штучка причіпляється до магнітика, і ви її відтягуєте, і воно, виходить, менше показує. Ну, я не кажу, що хтось читерив, але просто кажу, як можна. Якщо рулетка буде без магніта отам, воно буде точніше показувати. Ну, я думаю, тут видно, що оця ДніпроМовська важить, ой, не важить, а дує, скільки? Дує 2200.